В лікарні Святого Мартина протягом року спостерігаємо багату кількість звернень з травмою пацієнтів. Так як зараз є осінь, спостерігаємо такі звернення, ну, найбільш поширені звернення – це як травми сухожилків, розгиначів, згиначів, травми верхніх кінцівок, травми нижніх кінцівок, опіків. За рахунок того, що люди починають спалювати листя, якісь хазяйственні роботи вести, не завжди пацієнти звертаються вчасно. І за рахунок цього це приносить нам проблеми в роботі. Ми не можемо ургентно зробити допомогу надати, і вже є якісь інфіковані рани. В зв'язку з цим це складнощі при загоєнні. Там якісь інфіковані рани можуть бути, і період реабілітації він є набагато довший. В деяких випадках це може призвести до ампутації якоїсь із фаланги. При падіннях з висоти це дуже часто бувають травми спини і травми голови. Несвоєчасне звернення в ургентному випадку це призводить до труднощів лікування і багато різних ускладнень, як травматологічних, так і неврологічних. При зверненні пацієнтів з травмами лікарні Святого Мартина є методи діагностики, такі як цифрова рентгенографія та комп'ютерна томографія. Цього, в принципі, достатньо для визначення методів лікування та діагнозів травматологічних пацієнтів. Рекомендуємо не нехтувати правилами безпеки і своєчасно звертатися в лікарню Святого Мартина за допомогою.